Як виміряти стан власної батарейки? Ця тема завжди була актуальна, а в період війни вона стала ще більш актуальною і важливою. Всім привіт! Мене звуть Вікторія, ви на моєму каналі. Я кар'єрна консультантка, допомагаю людям рости в кар'єрі та шукати нову роботу. Сьогодні хочу поговорити з вами, як же виміряти стан внутрішньої батарейки. Перший рік війни ми всі працювали на адреналіні, наче бігли спринт. Зараз ми розуміємо, що це довгий марафон. Свідомо чи несвідомо ми заганяємо себе у виснаження і часто не думаємо ні про відпочинок, ні про відновлення. Але як можна думати про відпочинок? Зараз не на часі, і навіть якщо ти можеш взяти відпустку, то не завжди вдається розслабитись і відпочити наповну. Відпочинок і відновлення. А в чому ж різниця? Подумайте, що для вас особисто це означає. Відпочинок і відновлення. Для мене головний інсайт останніх років став тим, що моральне емоційне виснаження, воно не приходить за один день. Тому за один раз відновитись ми теж не можемо. Для підтримки балансу і ментального здоров'я потрібно відновлюватись щоденно, потроху, але дисципліновано. А накидайте ідеї в коментарі, що б ви вже сьогодні могли зробити, щоб відновити себе. Нехай це буде маленький крок на 5-10 хвилин. Це може бути танці, дихальні вправи, якісь фізичні активності типу йоги або пілатесу. Також це може бути музика або малювання. Якщо вам важко знайти для себе щось нове, а старі способи вже не діють, приходьте до мене на підтримуючу консультацію, де ми розберемо, які є ресурси в принципі і які вам підходять. Наше тіло і мозок працюють в комплексі, тому фізична активність, вона необхідна для того, щоб вивільнити зайві емоції, агресію, роздратування, втому. Її треба випустити з тіла за допомогою фізичної активності. Як же відслідкувати свій стан? Сьогодні хочу розказати вам про вправу світлофор, де зелений колір – це коли ви енергійні, у вас є настрій працювати, ви активно виконуєте свою роботу, але не забувайте, що треба відпочивати і відновлюватись, тому додаєте в свою роботу час для відновлення. Жовтий колір – це легка втома і роздратування. Ви вже відчуваєте, що щось не так. Тому зробіть перерву, попийте води, пройдіться, переключіться на якусь іншу активність. Бо в такому стані ваша продуктивність знижується і ви частіше відволікаєтесь. Червоний колір – це сильний стрес і виснаження. Це неначе ви прете на червоне світло світлофора. Ви розумієте, що далі не хочете, не можете, але не можете зупинитися. В такому стані дуже небезпечно працювати, адже ви будете робити набагато більше помилок, не зможете сфокусуватись, а також це може привести до виснаження, емоційного вигорання. Що ж можна зробити в такій ситуації? Важливо регулярно відслідковувати свій стан. Робіть зупинки протягом дня, вписуйте в свій календар Відновлення 10 хвилин, щоб перезавантажитись, вийти на подвір'я, подихати свіжим повітрям, попити чаю в спокійній обстановці без екранного часу. І реагуйте одразу, бо попередити виснаження набагато легше, ніж потім працювати з емоційним вигоранням. Якщо ви в зеленому кольорі, продовжуйте працювати, але не забувайте вшивати в свою рутину час для відновлення. Якщо ви вже в жовтому кольору, робіть довші перерви для відновлення. Навчіться, наприклад, вправи дихання для того, щоб себе заспокоїти і сконцентруватися. Якщо ви розумієте, що зараз ви працюєте в червоному кольорі, зробіть довшу перерву, візьміть відпустку, відпочиньте, відновіться або переключіться на інший вид діяльності. Щоб бути продуктивним і бути з хорошим настроєм щоденно, треба вшивати в свою рутину час для відновлення. Відпустка допомагає відновити сили, але на короткий строк. Тому щоденне відновлення, вшивання цього процесу у вашу рутину дасть змогу зберегти ваш емоційний стан, ваш настрій і продуктивність. Піклуйтесь про себе щодня та підтримуйте своє ментальне здоров'я. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях, а чим ви відновлюєтесь, що вам допомагає. Для інших це може стати класною ідеєю. До зустрічі у наступних випусках.